Роблю відео поїзда під ялинку. Ось який діаметр великий. Е, Довжина колії десь сто сорок сантиметрів. До речі, от такі о класні підставки ще продаємо, дерев'яні, такі великі. От, то ялинка е, два, два тридцять, десь, два двадцять. Від два двадцять вона пасує і до більшого. Так, і той поїзд під ялинку, він, е, тут є переключатель, що можна зі, зі звуком, а можна без звуку, щоб він їздив. От я включаю зі звуком. О. Він е, приємно робить, нема такого пискливого звука. Е, типа якби не дуже напрягає той звук. О. Так, зараз я включу без звуку. Ну, там йде чотири батарейки. Е, вот, ну, ми маємо батарейки, але ми їх допродаємо. Якщо той, то ну, зараз напишу ціну з батарейками і без батарейок. Вот. Тут можна без звуку його включити. Оп. От, наприклад, зовсім виключити або включити без звука, але світиться. Ну, вночі він ще краще, воно так романтику нормально дає. Вот. На ялинку він не вішається.